Сучасна кухонна техніка з будь-якого зробить шеф-кухаря, і ось-ось навчиться готувати самостійно. Накрити стіл тепер також просто, як замовити їжу в ресторані. В обох випадках головне зробити правильний вибір. Підказуємо, як дізнатися, що ви не помилилися з покупкою. 1. Кожною функцією приладу ви користуєтеся хоча б раз на місяць. Вам здається, що коли-небудь неодмінно стане в нагоді і йогуртниця, і сушарка для овочів і фруктів. При цьому вже півроку вони обидві красуються на кухні, але ви так жодного разу їх і не включили. Пора зізнатися собі, що на кухонну техніку ми теж можемо купувати, не подумавши, піддавшись емоціям. В ідеалі функції приладу повинні використовуватися як мінімум 1-2 рази на місяць. 2. Ви більше не витрачайте час на чищення духовки, вона чистить себе сама. Сучасні духовки нерідко оснащені функцією піролітичної самоочищення. Дверцята такої техніки автоматично блокуються, потім духовка розігрівається до 500 градусів, і все крапельки жиру, налиплі і пригорілі залишки їжі перетворюються в попіл, який вам залишиться просто протерти вологою серветкою. 3. У вашій кухні-вітальні не пахне їжею, витяжка повинна справлятися з 9-6 запахів. Тому пахнути блюдо може тільки при подачі на стіл, але ніяк не в процесі приготування. Видавати сторонні звуки витяжка теж не повинна. Нормальний рівень шуму 30-50 дБ, приблизно так само звучить шепіт або розмова на відстані 10 метрів. 4. Ваш смартфон і варильна панель самі знають, як готувати страву. Хороший духову шафу вимагає мінімального втручання кухаря в процес приготування страв. Він сам запам'ятовує десятки рецептів, встановлює потрібні режими і час приготування страв, контролює температуру і ступінь готовності. В ідеалі не потрібно навіть шукати відповідний рецепт зі списку. Розумний додаток саме пропонує варіанти, ґрунтуючись на фотографії продуктів, які лежать в холодильнику. 5. Продукти поміщаються в холодильник і легкодоступні. Якщо похід по магазинах для вас не найулюбленіше заняття, і закуповуватися ви віддаєте перевагу, наприклад, раз в тиждень, то робоча камера холодильника повинна бути місткою, щоб для всіх продуктів знайшлося місце і влізли навіть об'ємні каструлі. Краще, якщо полички переставляються, як в холодильнику Mielec 20, 0, у робочу камеру поміщається навіть деко від духовки. А побачити, що лежить в далеких куточках, допоможуть світлодіодні світильники Flexi Лік, встановлені на передньому торці скляних полиць, їх можна встановити там, де вони необхідні. При цьому висвітлюється весь вміст холодильника, скільки б продуктів не лежало на полицях. Крім того, світлодіоди поступово набирають яскравість, не засліплюють і забезпечують безбликове освітлення. 6. Вам більше не доводиться заморожувати м'ясо. Свіжі охолоджені продукти корисніше, тому їх краще не заморожувати. Технології Perfect Fresh і Perfect Fresh Pro дозволяють створити в холодильниках Mielec 20, 0 зону зниженої температури.
де м'ясо і молочні продукти залишаться свіжими надовго, а з функцією Daily Fresh можна регулювати рівень вологості в ящику для фруктів і овочів, щоб вони зберегли всі свої корисні властивості. 7. Мікрохвильова піч абсолютно безпечна. Більшість сучасних мікрохвильових печей абсолютно нешкідливі, але якщо ви хочете переконатися в цьому самостійно, то можете провести простий досвід. Покладіть всередину вимкненого приладу мобільний телефон, зачиніть дверцята і спробуйте на нього додзвонитися. Зробити це не вийде через блокування електромагнітного випромінювання в корпусі, яка і робить мікрохвильовку безпечною. 8. Дрібні побутові прилади не виконують одні й ті ж функції. Якщо гарячі бутерброди і грінки можна підсмажити в аерогрилі, то купувати ще й тостер – марна трата грошей. Для будь-якої зайвої техніки доведеться шукати місце в шафі або на полицях. Майже напевно вона виявиться на виду і створить відчуття захаращеності. 9. Вся кухонна техніка поєднується по дизайну. Найпростіший спосіб цього домогтися – дотримуватися у виборі одного матеріалу або кольору. Наприклад, віддати перевагу білій емалі або нержавіючої сталі. Якщо хочеться яскравих акцентів, завжди можна вибрати стильно виглядає дрібну побутову техніку, наприклад, чайник або тостер, але центром тяжіння уваги на кухні може стати такий великий об'єкт, як холодильник. На дверцятах у вигляді графітної дошки Blackboard Edition холодильника Mielec 20.0 можна записати рецепт, залишити послання членам сім'ї або навіть створити невелику картину. Це одночасно і засіб комунікації, і арт-об'єкт на вашій кухні.